Малята, погляньте навколо, прислухайтесь уважно. Ви почуєте мелодійний спів пташок, ніжний шелест трав, відчуєте незрівнянний аромат цілющих квітів. Нас зустрічає одна з фей квітів. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло, знову десь рости і жовто зацвісти. Це кульбабка. Кульбаба – дивовижна квітка. Вона схожа на сонечко і одним своїм виглядом піднімає настрій. Яскраве жовте забарвлення радує навесні. Кошики кульбабки відкриваються о шостій годині ранку, а закриваються о десятій годині вечора. Це сонячна квітка. Вона так любить сонечко, що у похмурий день, коли воно ховається за хмарами, або у непогоду перед дощем, квітки закриваються. Давайте ближче її розглянемо. Ця багаторічна рослина досягає висоти десять-тридцять сантиметрів. Квітки кульбаби складають суцвіття, кошики. Такий жовтий кошик знаходиться високо на тоненькому стеблі. Листочки мають довгу загострену форму з порізаними краями. У стеблі рослини знаходиться рідина, що нагадує молоко за кольором. Коли ж квітка відцвітається, то з'являються насіння. На кожній насінині зверху є білий пух. Через це здається, ніби кульбаба одягла круглу пухнасту шапочку. Повіє вітерець на кульбабку, яка відцвіла, і всі волоски розлітаються в сторони, розносячи насіння по полям, лугам і галявинам. З приходом наступної весни з таких насінин виростуть нові квіти кульбабки. Розквітають кульбаби в квітні і в травні навесні, а дозрівання насіння відбувається влітку, в червні і в липні. Ростуть кульбаби в Україні і в багатьох інших країнах світу. Кульбаба – це лікарська рослина. Лікарська рослина – це така рослина, яку використовують в медицині для лікування. Для лікування кашлю, поліпшення апетиту використовують і листя, і коріння кульбаби. А з квіток кульбаби люди варять дуже смачне варення. І не тільки люди користуються кульбабами. До кульбаби люблять прилітати бджоли, джмелі та метелики. Вони їдять квітковий солодкий нектар, а бджоли потім з нього роблять мед густий і ароматний.
Отже, малята, скажіть, будь ласка, за якою сонячною квіткою ми сьогодні з вами спостерігали? Як вона називається? З яких частин вона складається? Де вона росте? Коли вона квітне, а коли відцвітає? Дуже сподіваюсь, вам сподобалось наше сьогоднішнє спостереження.